Україно, хай святиться ім'я Твоє у весняному пробудженні всього живого, у чистій недоторканості високого неба, у добротворчій погідності кожного дня. Хай святиться ім'я Твоє у відсвіті зорі, у вічній пісні росі, як є, і до віку святим воно буде в душах наших. Краю мій світанковий, барвінковий, калиновий, білі лілеї на синьому плесі, тиха молитва у піднебессі. То у каміннику скипа білинна рось, то тихе плесо виколисує віки. Отак у неї здавна повелось, такий вже норов сестроньки ріки. Мов на черінь на камінь вклався вечір, у воду задивився Богуслав. Якийсь тягар судомив йому плечі. Отак стояв, можливо, Ярослав над Россю, де так гарно навкруги. Великий княже, кланяюсь тобі за Богуслав, прославну нашу Русь, за оповідь ріки про святість перемоги, бо об її покриті крицею пороги трощила голови чужа ординська суть. Вдивляюсь в пасма хвиль, сторінки болю, розпіниться, розбурхує грудьми історії віки переді мною, і воєн міражі, і розпуклих доль квітки. Вже в волю ми наситились війною. Мій княже, світло в світі засвіти, омий росою росі наші болі і воскреси нам мир, і возвісти над градом цим укотре, Ярославе, здійнявши руки мудро, Богу слава! В святій борні сьогодні Україна з твоїм ім'ям, Тарасе, на устах. Ти роду нашого безсмертя, віра, мова. Козацький дух витає, ніби птах, не множиться у нас природжений дух волі, незламності, братерства, єдності, добра.
Де впаде герой, там виростуть тополі. Нащадки їх допишуть імена поряд з твоїм у славу незборимої України.